Справжні моменти життя з вами вітаємо. Як квітує Варшава. Подивіться, скільки зараз всього цвіте. четверте квітня. Хочу показати ось вам оці вишні, сакури. Попереду, гляньте, яка краса. Очей не відірвати від цієї краси. Захотілося з вами поділитися цією красою. Красна дарує нам таку красу. Форзиція і вишні. Найбільше квітування форзиції вишень, але от бачимо, як верби. Ось така вона Варшава четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подорож Варшавою.
Зліва річка тече.
Зліва річка і також воно якісь гарні купола видно.
Фонтани вже включили.
Фонтани? Де?
Ну, а оце поливаючи, що воно там.
Я щось не бачу ще фонтанів. От їдемо Варшавою. Екскурсія Варшавою. Яка краса звідси. Костел, який гарний.
Ну, яка ж краса, ну, більш чудової пори року, ніж весна. Ну, на мен, як для мене, то немає. Я дуже люблю весну, це моя лю-, любима пора року. У нас весною народилася донька четвертого квітня, скоро внука у квітні також день народження. От у них такі місяці, якраз коли оживає природа, коли ось така сховалася краса. Їдемо тунелями, але скоро виїдемо знову з тунелю і знову побачимо
Білий світ.
білий світ і гарне квітування дерев і кущів, які нам так подобаються. Ось уже і світло пробивається.
Світло в кінці тунелю.
Так, світло в кінці тунелю. І бачимо, ой, як же все квітне, яка краса.
Через триста метрів. Використовуйте праву смугу для з'їзду праворуч до більше ніж А два Познань, траса Важенковська.
Васильковська.
Васильківська у нас. Де би не їхали, скрізь, будь-яка вулиця, поворот, все нагадує Київ, все нагадує наше українське.
З'їзд праворуч до більше ніж А два Познань, траса Важенковська.
Якщо є українська кров і український дух, то будь-яка назва, <laughs> будь-яке дерево, яке квітує, порівнюється саме із тією красою, яку маємо вдома. Тому що
Через триста метрів. Використовуйте праву смугу для з'їзду праворуч.
ще трішечки Варшави, ще нам трішечки їхати.
З'їзд праворуч до більше ніж алея Niepodległości.
Воно як квітнуть дерева, і рожевим квітом, і білим квітом.
Через двісті метрів. Використовуйте праву смугу, щоб повернути праворуч на алея Niepodległości.
Дякуємо вам за подорож з нами Варшавою.
Через триста метрів. Поверніть праворуч. Попереду обмежувач швидкості. Поверніть праворуч на Хожа. Через чотириста метрів. Під'їжджаємо, ваш пункт призначення буде праворуч.
Варшавські дворики. Подивіться, як гарненько.
Гарно, гарно. Зараз відійду далі. Середмістя, середмістя. Так, ну, іду, доганяю чоловіка. Захотілося ще трішечки поподорожувати пішки. Машину припаркували. Так, це також ось такий дворик там за склом. От будинки звідси. Це із червоної цегли такі будівлі. Це також ось не видно тут. Це не знаю, а це якийсь тут щось тут історичне. Так, історичні місця. Якась історична будівля. Зараз її вам покажу.
Ти записуєш відео?
Так.
Всім привіт.
Всім привіт.
Будь ласка, скинути це відео перед тим, як ти його викладеш в YouTube.
Так, добре.
Добре, я тобі його змонтажую.
Добре. Обов'язково дякую. У мене онук і все. Ой, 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 трішечки.
Не стой тут.
Угу.
Отой дурачок на самокаті взагалі не має права так їздити на пішохідної зоні.
Давай ручку. Така. Яка краса туди.
Скільки це тут поверхів, дуже-дуже високо.
Так, це такі, як і в наш Києві.
А ось яка краса старо... це стародавня краса. Так же Варшаву розбомбили і майже нічого не залишилося, коли була Велика Вітчизняна війна в сорок, тисяча дев'ятсот сорок перший сорок п'ятий роки.
Ну це красиво, а то
Але бачимо, що там залишилось, тут ось також якась ратуша чи собор якийсь, не ратуша, мабуть. Ось такі висотки тут, хмарочоси. Ось також то все є Варшава. А тут <laughs> я їду, мені нагадало, як ото площа Перемоги, так, в Києві. І цей, як його був, Україна називався, торговельний центр, як він називався, Універмаг Україна. Да. Ось дивлюся, хмарочоси також показую вам звідси. Самі, друзі, пізнаємо нове, що відбувається поруч біля нас, і з вами з задоволенням цим ділимось. Краса ялівців. Прикрашають ялівці такі клумби з ялівців. І взимку, і влітку. Сьогодні четверте квітня, літо, жара, дуже жарко. Дуже жарко. Желазна вулиця називається це. Що це за стара споруда така стоїть, вже стара-стара. Відбувається реставрація, бачу. Центр Варшави. Продовжуємо подорожувати в центрі Варшави.
Все центр Варшави.
Вулиця Залізна.
Желазна.
Ну, по-нашому Залізна.
По-нашому залізна. По-їхньому желазна.
Які криві стіни, он, бачиш?
Ага, будинок з кривими стінами. Криві стіни, такий будинок побудували. Таку висотку. Не знаю, скільки тут поверхів. Багато. Один, два, три, чотири. Варшави. Я вам показувала околиці, що там в нових районах не будують отакі високі будинки, це тільки самий центр забудований такими хмарочосами.
Ну, це, це не жили приміщення.
Ну, якісь офісні, мабуть, приміщення більше. <clears throat> Треба буде ще старий Варшавою проїхати.
Це все четвертого березня, отака краса квітуча на вулиці. Вон який мурал. Це все продовжується центр Варшави. Таку красу проїхали, а в мене камера не включилась, дуже шкода. Такі костели проїхали.
Я винуватий, наверное.
Надо же. Я думала, що камера ввімкнулась. Мені дуже шкода, що ми проїхали таку красу на цій обережно. Це я тобі заважаю камерою, да? Вибач.
Та то велосипедист, я думав, що пішохід. Думаю, де він взявся, вроді пропустив. Я ще с ребенком, а, а він ззаду тут мигнув мені.
Ну, це старинний квартал Варшави. То ми їхали, де ті висотки були. А це видно, що стара Варшава. От я, звичайно, більше люблю стару забудівлю, старі райони будь-якого міста. Вони дуже гарні. Ця архітектура постійно вражає. Подорож центром Варшави продовжується. Ух ти, які такі туди наліво палаци. Хочу показати. Ага, то центр Варшави, тут не тільки нові забудівлі, а вони така старинна архітектура класна. Я ж чомусь думала, що у Варшаві. Я читала про те, що знала, що під час війни Варшаву зруйнували. Да, дуже гарний будинок, але тут все ж таки відреставрували, мабуть, центр. Ми приїжджали так повз. Ну, я не все бачила. Якось була холодніша погода сьогодні. Цікавий будинок такий незвичний. Ось також старинна будівля видно. Ось. Польське товариство. Яке товариство не, не встигла прочитати. Товариство. Ух ти, яка краса! Ви подивіться, який міст! Я від нього в захваті. І вам кажу, подивіться, як... Подивіться, який міст. Ой, оце так міст. О, яка краса! Який же він гарний.
Вон туди вниз.
О, це ми десь високо-високо їдемо. А вон туди далі пішли замок якийсь. Угу. Клени розпускають листочки, сакури цвітуть. Ой, і ще ми тепер розкрутилися під оцей міст. Ви подивіться. Та це ж прикраса, яка архітектура. Просто супер. Я ще не бачила таких гарних. Бачила гарні мости, ну, о, ну так я зараз із цього боку цей міст хочу показати. Показати. А потім ще сама буду це роздивлятись і роздивлятись. Ось вони квітнуть дерева десь внизу, верхівки бачимо. Далі замок якийсь. Да, Варшава велика. Їдем, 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 їдем. І весь час, чим далі їдем, тим гарніше.
Вон, бачиш, впереді пішохідний міст. Чи тобі не видно за машиною?
Я не бачу, який пішохідний міст.
А, ну, впереді, зараз побачиш.
Пішохідний перехід я бачу, а пішохідний міст не бачу.
Ну, воно якийсь мо- міст, бачиш? На мосту такий.
А, да, он якийсь пішохідний далі, далі туди. Одні пішоходи ходять, якийсь такий е, міст. Мабуть, можливо, то Вісла там. Через Віслу пішохідний міст є. І ось вона іще продовжується краса Варшави. Та все ж таки вони відбудували після війни Варшаву.
Скільки років вже пройшло.
Невже це знову сюди війна прийде?
Заблудився Сергій. Тільки направо можна.
Так.
Видно, що
Вісла по той бік, по цей бік стара Варшава. Річка тече поруч. Ось Вісла.